То должен же заносить сам депутат.
Підписано Павликом.
Хто вам їх давав? Хто давав цю заяву?
Павлик сидить, він же її не писав.
Ви що, написали цю заяву?
Оце гарно.
Оце гарно, гарно.
Якщо експертиза докаже, що він її писав.
Ганьба коляді.
Ми ж можемо, почекайте, ми ж можемо провести почеркову експертизу.
Давайте призначимо, чи є підпис то його.
Давайте призначимо.
А хто заносив заяву, скажіть, будь ласка?
Представник партії Олега Ляшка.
Хто?
Хто? Чому мовчите? Хто заносив заяву?
Просто зараз така ситуація, що сесію ми не можемо проводити. Ми бачимо, що протокол, який вивішений, підписаний вами, протокол, який є на сайті ЦВК, і той, який ви зачитали, є розбіжності.
Хай подає в суд.
Ми не маємо права зараз проводити сесію.
Ну чому ми не маємо права? Ну хай я свою заяву, там його підпис стоїть.
Ну, я це
То де? Ну принесіть заяву.
Він не писав, Людина
Принесіть заяву. Заяву. Принесіть заяву.
Да, голова від опозиційного блоку. Зараз ми бачимо те, що наші голова адміністрації в цьому всьому
Сприяє.
Ви в цьому впевнені?
На 100%.
Я перепрошую. Якщо провести хронологію призначення голови адміністрації, організації виборів і впливу голови, який абсолютно не має дотику, недотична особа до цього процесу, то це скоріше ваше моральне, вибачте, несумісництво з тим, що ви заявляєте, що ганьба коляді.
Я
Нашу дитину звільняєте з посади.
Навіщо це шантаж?
Кого я звільняю?
Це я сказав. Ганьба коляді, це я сказав. Якщо при вас це відбувається, то ганьба вам, звичайно.
Хорошо, я згоден з ганьбою, але це ганьба на вашій совісті, а я думаю, що суспільство, яке тут присутнє,
Яка ваша реакція буде? Яка ваша реакція буде на цю ситуацію, що зараз склалася? От ви як голова адміністрації, скажіть, будь ласка.
Ви розбираєтесь не з тим, не з цим порушенням закону, а ви розбираєтесь з тим, хто сказав ганьба коляді.
Дана ситуація
Ви розберіться з цим і накажіть.
Я в даному випадку бачу, що ситуація спровокована однозначно, але вона повинна, безумовно, тільки в площині законодавства знайти своє рішення. Ну, а ми сьогодні постфактум намагаємося зірвати сесію.
У протоколі стоїть його прізвище. Він не знав, він тільки що почув, що його ігнорують, що заява заяву.
Ні, ну вибачте, був час до цього поцікавитись до сесії.
Чим поцікавитись? В протоколі його фамілія. Чим поцікавитись? Чому ви захищаєте інтереси?
Абсолютно.
Ви зараз захищаєте інтереси.
Я не захищаю інтереси, що є законна площина, які повинні. Пишіть заяву, є партія, хай звертається до суду. Я вам казав, що я працюю в законній площині з усіма політичними силами.
Та ми бачимо, яка це законна площина.
Я на фотографії.
За що повертається?
Паспорт громадянина
Тиск на людей. Навіщо це потрібно, скажіть, будь ласка?
Хто на вас особисто тиск?
Не на мене, але тиск на людей, щоб вони писали заяви і шантажують.
Сидять представники. Органи правоохорони, міліції, прокуратури. Вони можуть дати оцінку, чи є тиск з мого боку сьогодні на цю подію, яка відбувається.
Вони оцінку не можуть дати за одну хвилину.
Дозвольте, я
Я вважаю, що зараз з цього приводу ми всі почули, воно зафіксовано, все і на відео, і на протоколі воно буде. Людина має право звернутися до правоохоронних органів, чи прокуратури, чи міліцію. Заяву ви знає, як вона пише в довільній формі, не потрібно адвоката наймати. Буде проведена перевірка і діям тих, хто подавав цю заяву, в випадку виявлено, що вона дійсно підписана не цією особою, буде прийнято відповідне рішення. Що зараз смисл зараз оце?
Сесія не може відбуватися.
Я вам говорю в частині дій правоохоронних органів. По регламенту це я в регламент сесії не можу втручатися.
При такому розкладі ми зараз сесію не маємо ні морального, ні законного проводити сесію.
Є представник ТВК, який може приймати рішення. І хай приймають депутати і ви. Вам було надано кваліфіковану відповідь як з боку працівника прокурора району, так і мене як голови. Ми є такими пересічними в даному випадку громадянами, як кожен тут присутній. І не маємо права впливати на будь-яке рішення. Хай приймає рішення голова територіальної виборчої комісії.
Хай засідає все ТВК в цьому.
Я вам ще раз кажу, ми не маємо права впливати на цю ситуацію. Є депутатський корпус і є особи, які уповноважені на це чинним законодавством. Запросили, прийшли. Далі хай вирішують органи, які до цього мають відношення. Дякую.
Проводьте засідання
Якщо з цього починається сесія, то тут нема про що говорити. Зараз ще декілька документів фальшивих підсунуть. Ну про що ми говоримо зараз? Ви не знаєте, хто вам заносив цю заяву. Зараз на любого напишіть, на голову адміністрації, що він написав і склав повноваження свої. Ми вважаємо, що він не наш голова адміністрації.
Чоловік каже, що він не
Прокурора, так, на любого зараз напишемо заяву. Ну про що ми говоримо? Що сесія починається?
Мені вчора зателефонували, запросили на сесію міської ради.
Так.
А сьогодні я вже не депутат. За ніч не став депутатом.
Скажіть, будь ласка, ви перевіряли повноваження уповноваженої особи, яка здавала...
Хто? Назвіть прізвище, хто заносив?
Назвіть прізвище.
Ну, я ж не пам'ятаю, мені треба подивитися фамілію. Я ж не пам'ятаю фамілію.
Чекайте, так якщо треба подивитися, то може ви подивитесь і скажете нам, хто це заніс. Ми почекаємо. Будь ласка.
Ну, та що ми будемо зараз рішати? Ну, хто приніс, яка різниця? Заява поступила.
Це велика різниця. Якщо людина не приносила.
Злочин, стався злочин.
А коли ж це сталося? Коли принесли?
Вчора принесли.
Скільки годин?
Пізно ввечері.
Да, ввечері. Не пізно ввечері.
Та вас
Світлана Павлівна, а ну правду тут при всій громаді, хто на вас натиснув і хто всучив оцю заяву?
Ніхто на мене не тиснув. Мені поступила заява.
То ми не вас будемо наказувати, а зараз того винесемо.
Ви перехрестіться.
Хто вам таке сказав?
Ви чуєте, що я говорю? Ніхто на мене не тиснув.
Будь ласка, ви можете подивитися зараз і сказати нам всім, хто приніс цю заяву?
Що це має? Яке це має значення?
Це для вас.
Світлана Павлівна, я думаю, що вам треба тут сказати, бо вас там втіхаря розтерзають оці, хто вам таке сказав.
Це є велике значення. Будь ласка, подивіться, хто приніс цю заяву.
Прийняти цю заяву.
А що дивіться, вчора ввечері принесли? Як ви не пам'ятаєте? Вчора ввечері принесли заяву.
Не пам'ятаю.
Ви скажіть зразу, бо тоді вони гірше для вас зроблять, вони вас накажуть.
Підождіть, ну яка різниця?
Або ще й посадять. Отут при всіх кажіть, будь ласка.
Ви робите злочин.
Світлана Павлівна, кажіть зараз при всіх.
Якщо я роблю злочин, я буду відповідати по закону. Давайте будемо або продовжувати сесію, або що.
Ми в такому разі
Ні, то як же? Без одного депутата ми не будемо продовжувати.
Якщо відбувається порушення законодавства, якщо приносить інша людина заяву за іншу людину, і це її не писав власник цієї заяви, да, на кого написано, то ви маєте про це доказати правоохоронні органи. І вони мають на цю людину написати, як знаєте, провадження, це кримінал. І ви зараз не хочете всім нам донести, доповісти, хто це написав.
Якщо на мене буде написана заява, буду
Це не на вас буде написана заява.
Світлана Павлівна, признайтесь, будь ласка, хто приніс?
Я не розумію, я що, на суду тут стою чи що?
Ні.
Ми будемо продовжувати сесію.
То як же ми можемо продовжувати сесію, якщо депутат, який ще вчора був депутатом, сьогодні є не депутатом? Це я
Ви знову дивитесь мені в очі, ви кажете, що ви писали заяву.
Дивіться, заяву на реєстрацію в депутати я писав у вас в кабінеті особисто.
Так.
Особисто.
Так.
Ви мою особу встановили відповідно до паспорта громадянина України.
Так.
А чому ви не встановили особу людини, яка принесла вам заяву?
Встановили
Знаєте, що ці заяви пишуть особисто. Згідно закону України про місцеві вибори, заява про відмову від мандата пишеться особисто і подається особисто або уповноваженою особою. У вас є довіреність, доказ того, що від даної особи була подана заява.
А у вас зараз доказ є, що це не він писав заяву?
То я особисто встаю і заявляю, що заява написана не мною і підписана не мною.
Нехай прокоментує голова районної радикальної партії Наталія Вікторівна Папіженко. Вона тут сидить. Хай прокоментує цю ситуацію. Хто від них заніс заяву? Вона повинна бути в курсі.
Шановні, наскільки ви знаєте, якщо я голова радикальної партії, я не була вчора.
Ваш представник приніс, прокоментував. Який представник?
Значить, коли буде поступлена заява до правоохоронних органів, я
Хто приніс заяву? Ваші представники принесли заяву. Дай відповідь, Наташа, повернись, дай відповідь.
Ігор Сергійович, послухайте, я учора була на робочому своєму місці. Хто приносив цю заяву, я тільки що щойно разом із вами цю ситуацію почула.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Якщо є правоохоронні органи присутні, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Я сказала все, що ви хотіли почути.
Ганьба.
Галичани, довольні ситуацією?
Ми не маємо проводити те беззаконня, яке зараз відбувається, коли під тиском це все робиться.
Не бійтесь нікого.
Усі дорослі люди, ми вже пережили Януковича, побачили, що як робилося при ньому, і що ми робимо тепер?
Те ж саме робимо.
Те ж саме?
Робимо те ж саме.
То за що зараз гинуть люди на сході, скажіть, будь ласка? Для того, щоб це таке робилося?
Бо через таких, як ви, і гинуть.
А через таких йде війна, бо комусь це вигідно все.
Та не треба казати. Вона залякана просто. Гинуть через тих, хто таке зробив і організував. А сидять вони ще в цьому ряду, я думаю, на перших стільцях отам.
Я пальцем не буду показувати. Я уточняти не буду, в тому ряду точно, ті, що організували, є.
Значить, шановні друзі, встань і скажи, що я, Дмитро, написав чи не писав?
Я не писав заяву.
Що?
Я не писав заяву, я підписував її.
Я вас попрошу, почекайте трохи, послухайте мене. З цим будемо розбиратися, послухайте мене інше.
Хай скаже, писав чи не писав, і все.
Ну я ж уже сказав тричі.
Давайте поки за депутатів почекайте, будемо рішати. Повідомляю, що міська виборча комісія зареєструвала на виборчу кампанію 5 кандидатів на посаду Кагарлицького міського голови. В результаті проведеного голосування 25 жовтня 2015 року на основі загальнорівного прямого виборчого права більшість голосів була віддана за Панюту Олександра Олексійовича, якого протоколом Кагарлицької міської виборчої комісії від 29 жовтня 2015 року зареєстровано міським головою міста Кагарлика. Ви можете хвилинку уваги, давайте одне, потім будемо друге рішати. Шановний Олександре Олексійовичу, від імені міста. Давайте почекайте, давайте почнемо роботу сесії. Я передам повномочія голові і піду соберу зараз комісію всю і будемо там вирішати. Піде з нами Дмитро і піде Віта, і все. Підемо так. В роботі сесії також приймають участь голова районної державної адміністрації Коляда Віктор Миколайович, голова районної ради Сенцов Іван Михайлович.
Шановні депутати, я прошу вас, якщо ви хочете підтримати те беззаконня, яке зараз відбувається, коли ми бачимо, коли під тиском здана була заява від кандидата. Шановні депутати, чи вас громада обирала для того, щоб ви зараз підтримали це беззаконня, скажіть мені, будь ласка.
Максим Петрович, ви можете послухати. Ви прослухайте мене, що я говорю. Сесія почне працювати. Ми йдемо, збираємо свою комісію, беремо обох депутатів, за одну заяву, з другої, йдемо розбиратися. І поки вони будуть проходити, вони прийдуть.
Я прошу сесію вкласти на завтра.
Я не можу на завтра відкласти сесію.
Давайте зараз
зробимо перерву на півгодини, то ми розберемося з усім. Ну, на завтра сесію вкладати ніхто не буде.
Давайте викликати телебачення, хай приїжджають, знімають все, що тут. Хай приїжджають канали.
Панове громада, я попрошу хвилинку уваги.
Оголошується перерва на 30 хвилин.
Голову представили, голова повинен.
Вести сесію, голова виборчої
Давайте зробимо перерву відповідно до чинного законодавства і до вибіркового права. Сесія розпочалася, гімн пройшов. Перерву ви вправі взяти і під час перерви вирішити питання. Розходитися це буде нелогічно.
Давайте, Світлана Павлівна, виставте на голосування.
Візьміть перерву, І виясніть питання, які ви намагаєтеся з'ясувати. Але
Я оголошую перерву 30 хвилин. Саша, пішли.
Все, за перерву. Все законно.
Як не передавати? Ти ж бачиш, Руки простягають, до людини, до мене простягають.
Я вірю.
Не серйозно.
Що це таке?
Світлана Миколаївна, несерйозно те, що зараз відбувається. Світлана Миколаївна.
Я з вами згідна абсолютно, мені не менш цікаво, як вам, що відбувається. Мені не менш цікаво, як Але відбувається
Хто захватив власть у районі? Я не розумію. Я тут народився, я тут. І тут мене Стуса ходить. За що? Під таким тиском, як оце сьогодні, тут можна написати, я б написав. І ви б написали. Якби вас держали тако за шию, як оце сьогодні було там внизу.
Ні, ну треба все одно написати колективну заяву.
Фізичний тиск був здійснений, наскільки я розумію, чи що?
Ну, моральний, фізичний, вони різні бувають.
Ні, ну в даному випадку конкретизуйте, якщо ви кажете, що за шию.
Ну, тільки що бійка була, ви там погано, що ви не бачили.
Так заяву-то не часто писали. Заяву написала була вечером.
Оце вже після перерви оголошення?
Ну так. Да. Стоять і до нього кричать. Що до нього кричать? Він депутат такий, як і всі. Чого Це його право.
Кто ее занес, голова комиссии не Уже получается, это криминал получается. Что люди не сказала сразу в присутствии всех депутатов?
Це хто? Я не знаю.
Я знаю, бо було в моїй присутності і ще Він
Він писав заяву. Вы сказали, почему вы сказали, что не писал?
Ви сказали, що не
Коли я казала, що я не знаю, Послухайте,
Вот там 10 минут назад.
Ти встала
він писав заяву у моїй присутності.
Ти сказав, що ти не знаєш.
Ви що, за
Ти тільки що казав, що не знаєш.
Ігор,
Вы сказали на сессии, тільки що півчаса назад, я не знаю.
Да, Що це за
Я сказала, що я не знаю, хто заносив, а писав він у моїй
Ваши слова.
Вікторівна, на що цей цирк?
присутності.
Наталія
Хто приносив цю заяву, я тільки що щойно разом із вами цю ситуацію почула.
Ай-яй-яй.
Чи що? 40 чоловік?
Ні, ну послухайте, ви тільки що говорите, хто захватив владу, то зараз тиск іде на мене.
А як він добровільно висказався, каже, Наташа, я хочу записати заяву, чи як це було?
Заяву?
Він все стоїть, що він признався?
Він сказав, що писав заяву, він почерк там, мені лічно.
Кому він сказав?
Він її підписував?
Підписував, там підпис стоїть.
Там підпис не мій, я не підписував.
Ну може, це будемо розбиратися через прокуратуру. Давайте.
Сесію нікуди не йде, сесії не відбудеться.
Я міському голові передаю повноваження, а ви
Та не передасте ви, 2/3 у вас немає в сесійній залі. Що ви передасте
Ми не проголосуємо для того, щоб затвердити його.
Позорище.
Якщо кулаками так оце кворум набивати, то це я не знаю.
Я тільки що звірила заяви ідентичні. Ті, що він писав перший, ті, що другий. Почерк його.
Так ви не знаєте, хто вам завіз. Що ви
У вас почеркознавча експертиза проведена.
Хто вам приніс заяву і все.
Заміняється не А так, яка може бути заява?
Ви їм скажіть, у нас така влада, що може десь.
Статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська виборча комісія передає повноваження по подальшому веденню сесії міському голові Панюті Олександру Олексійовичу.
Доброго дня. Значить, дивіться, щоб у нас далі не було ніяких спорів, з метою підрахунку голосів нам необхідно брати лічильну комісію. Згідно статті 37 Регламенту міської ради, на першій сесії нової міської ради обирається лічильна комісія. Лічильна комісія обирається з числа депутатів на весь період скликання відкритим голосуванням. Прошу внести пропозиції до кількісного складу лічильної комісії. У кого є пропозиції, будь ласка.
Пропозиції взагалі в проведенні сьогоднішньої сесії. Шановний голово і шановні депутати, ми бачимо, яка ситуація зараз склалася. Що один депутат, один мандат, ми бачимо, що невідомо, чи писалася ця заява. Я прошу до завтра, для того, щоб можна було вирішити цю ситуацію, провести сесію.
Значить, я вважаю, що є керівники партійних організацій, міських, районних. І сьогодні в нас вибори проходили по партійним спискам. Тому розбирайтеся самі, ви лідери розбирайтеся, ми будемо проводити сесію. Давайте, у кого які пропозиції стосовно лічильної комісії, будь ласка, Валерій Арікович. Валерій, лічильну комісію, будь ласка. Будь ласка. Присядьте.
Обрати лічильну комісію в кількості 5 осіб. Хто за?
У кого є інші пропозиції? Лічильну комісію пропозиція є обрати в кількості 5 осіб. Прошу голосувати. Хто за? Рахуйте, будь ласка.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, голова 14.
Спасибі. Хто проти? І хто утримався?
Так, считаем.
Рахуйте.
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Спасибі. Лічильна комісія в кількості 5 осіб. Персонально є пропозиції Мачульська, Головенко, М'ясніков, Гриценко Тетяна і Коваль Людмила Миколаївна. Будь ласка, що?
Гриценко Тетяна Миколаївна, я відмовляюся від участі.
Не буде приймати. Значить, які пропозиції ще, коли ми...
Олександр Олексійович, а скільки необхідно депутатів для того, щоб сесія зараз була правомочною?
Не понял.
Дві треті.
Дві треті необхідно.
От, шановні, є регламент. Ви ж вчора, Максим, ви ж вчора були. Я казав, читайте регламент.
Зараз необхідно 2/3 депутатів.
Значить, шановні, в регламенті, в законі про місцеве самоврядування все чітко прописано. Для того, щоб сесія була правомочна, як ви кажете, необхідно 14 депутатів. Максим, я не розберу, що ми говоримо. Ви партійні лідери, ви вчора в мене був. Ви розбирайте самі, є ви, Драпіковський, Синюк, тут у вас куча партійних лідерів.
Ми хочемо розібратися.
Лакей, що ми будемо ваші партійні?
Олександр Олексійович, чому
Ми хочемо розібратися.
Ви розбирайтесь
ви голос? Ви бачите, яка ситуація стала? Чому ви кричите на Максима?
Значить, ви, ні, я ще раз говорю, сьогодні ви партійні висували кандидатів і ваші виходці.
Навіщо ви підтримуєте це беззаконня?
Ви бачите, яка ситуація склалася? Чому ви кричите на Максима?
Ні, та я не кричу сьогодні.
Ну, ви бачите, яка ситуація склалася?
Я хочу сказати, сесія правомочна, може працювати. Якщо щось не так, якщо є, я ж не знаю, знову ж таки, радикальна партія, я при чому до цих речей?
Ви не при чому, тільки що депутат розбили носа, його нема тут.
Я хочу сказати всім присутнім, вибачте, Олександр Олексійович, те, що сьогодні робиться, це шматок величезне беззаконня.
Ну,
Ми його ковтали при Януковичу. До чого те дійшло, ми знаємо на Майдані. І ось оце начебто маленька така. Один депутат, ну що ми без одного депутата зможемо провести сесію? Можна і без 10 провести депутатів сесію. Але тут конкретний кримінал. І нас сьогодні примушують його ковтнути, цей кримінал. Ковтнемо ми його далі. Ми будемо далі скочуватися в кримінальну державу, яка почалася, вибачайте, при нинішній владі. Отже, те, що ми далі голосуємо, те, що ми далі обираємо, те, що ми далі будемо лічильну комісію призначати, ми починаємо жити в криміналі, друзі. Якщо ви з цим згодні, значить ви з цим згодні.
Це депутат
Де Бабич? Де наш Бабич?
От і все.
якої партії? З вашої чи з нашої?
Де Бабич?
З якої це партії?
Бабич де?
Пише заяву. Ось, будь ласка, вам.
Хай прийде, розкаже.
Побита людина пише заяву. Хто її побив, я цього не бачила. Але, вочевидь, усе оце, що тут правильно.
Ну не бачили, то чого ви говорите? Якщо ви не бачили, то чого ви говорите таке?
Хай прийде, розкаже.
Правильно, Валерій Алікович.
І ми не бачили.
Але все це спричинено оцим беззаконням, яке почалося з Дмитра Сергійовича.
Олександр Олексійович, справа в тому, що це питання політичне.
Це ваші депутати сільського.
Це питання політичне. Одна сторона задоволена, друга не задоволена. Тому, будь ласка, згідно закону ведіть сесію. Я пропоную замість Гриценка Тетяни Діденка Руслана Вікторовича.
Значить, ви
Діденко Руслан
За п'ятого.
задоволені?
Вікторович, пропозиція є.
Ви задоволені беззаконням, Василь Григорович, а інша частина людей не задоволена беззаконням. Так виходить, чи що?
Прошу згідно регламенту проводити сесію.
Не можна її проводити. Ми повинні це розуміти. Всі, хто зліва сидять, і всі, хто справа сидять.
Значить, є пропозиція персонально комісію лічильну обрати в складі М'ясников, Воловенко, Мачульська, Коваль Людмила Миколаївна, Діденко Руслан Вікторович.
Я бачу політичну батьківщину,
Прошу голосувати. Хто за?
і хай вибирають собі секретарів, своїх вибирають.
Будь ласка, рахуйте, хто.
Ганьба! Ми до депутатів.
Наведіть порядок спочатку.
Удачі вам.
Так, їдемо тоді далі.
Люба Юріївна, прорахуйте, скільки у нас.
В залі присутні 13 депутатів.
Регламент є у вас?
Половина. Голова 14.
Повноваження є, ми можемо це робити?
Ні.
Люба Євгенівна, юридичний відділ.
Голова 14. Значить, згідно регламенту, сесія є правомочною.
Оксана Михайлівна.
Сесія є правомочною, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу. І стаття 50 говорить, що до загального складу входить міський голова.
Тобто ми маємо право.
І стаття 46 закону про місцеве самоврядування та саме передає, сесія ради є повноважною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради.
Тобто ми можемо проводити сесію. Ну, давайте тоді лічильну комісію, будь ласка, пропозиції в кого щодо складу лічильної комісії.
Як було об'явлено, хай так і залишиться.
Ні, бо тут є Воловенко Максим, значить, М'ясников Віталій.
Олександр Олексійович, тоді є, мабуть, і пропозиція зменшити кількість складу, так?
А, можна три, да, можна троє, можна три.
Три чоловіка. Так. Є і пропозиція в складі, мабуть, і трьох чоловік, так?
Так. Тоді давайте переголосуємо. Хто за те, щоб відмінити попереднє рішення, прошу голосувати. Хто за? Попереднє відмінити про кількісний склад. Спасибі. І пропонує Василь Григорович обрати лічильну комісію в складі трьох осіб. Шановні депутати, є пропозиція обрати лічильну комісію в складі М'ясников Віталій Семенович, Мачульська Людмила Іванівна і Коваль Людмила Миколаївна. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, будь ласка, проведіть перше засідання по розподілу обов'язків. Оголошується перерва на 5 хвилин. На 5.
Я всяке можу читати.
Да. Ситуація в тому, що сьогодні мала відбутися сесія Кагарлицької міської ради, на якій були запрошені депутати міської ради. Ми бачили, коли були оголошені результати територіальної виборчої комісії, від радикальної партії Олега Ляшка було опубліковано три кандидата, які пройшли депутатами Кагарлицької міської ради. Дані люди також знаходяться на сайті ЦВК. Але під час того, як голова територіальної виборчої комісії зачитала протокол, особа чомусь не була включена до даного списку. Голова територіальної виборчої комісії Кагарлицької міської заявила про те, що в неї є нібито заява, але вона не пам'ятає, хто цю заяву подавав і звідки вона взагалі в неї взялася. Ну, зараз така ситуація, яка склалася наразі в місті, коли ні міський голова, ні правоохоронні органи, органи прокуратури, ні голова адміністрації не хоче втрутитися в те, що сталося. Зараз, на мою думку, стався злочин, і посадовці цей злочин свідомо підтримали. Коли мало відбутися голосування за секретаря міської ради і в правлячої партії не вистачило одного голоса, вони зробили злочин для того, щоб цей голос у них був.